Модуля третього більш детально, що ми будемо говорити, це особливості контролю якості, підходів для різних способів виробництва чи технологій виробництва, який зв'язок існує між контролем якості та стратегією контролю контамінації. Розглянемо концепцію тестування цілісності і чому треба розглядати саме концепцію Container Closure Integrity Testing. Ми детально розглянемо, що це таке, це тестування системи або просто система контейнеру купорний засіб, і окремо TIAC testing, тестування, бо є це окремі дві системи. Є тестування рутинне, а є сама система, тобто як вона була розроблена, як можна доказати регуляторному органу, на основі чого, що ваш підхід до тестування того, що не потрібно тестувати 100%, що він базується на певній виборці, що він є адекватним, підходящим. Це дуже важливі аспекти, тому вони будуть також включені в цей модуль. Далі наступний такий блок аспектів, він стосується мікробіологічного моніторингу. Він складається з того, що ми оцінимо вплив різних факторів на формування програми моніторингу, взагалі, що вимагається і як цей моніторинг може бути організований, що важливо в нових вимогах. І також уже це вже буде, я думаю, що завтра ми вже детально будемо розглядати саме аналіз ризиків практичний для визначення програми мікробіологічного моніторингу на основі одної професійної асоціації, яка розробила це. Цей аналіз ризиків був мною адаптований для цілей навчального курсу, а також для цілей практичного використання на підприємстві. І ми можемо його розглянути, як це працює. І також окремо ще поговоримо про моніторинг часток на останок і в світлі оновлених вимог, що там трошки змінилось. Ну і тоді пропоную вже починати сам контекст, саму суть того, що закладено в це навчання. Розглянемо ми, власне, аспекти контролю якості. Що важливо сказати, що ми не розглядаємо з вами дуже детально, як сам провести аналіз на стерильність чи бактеріальні токсини в цьому тексті. Це не є предметом цього навчального курсу, оскільки у нас він, виходить, містить досить багато різних аспектів. Тут задачею є освітити, перш за все, вимоги, і в тому числі вимоги, які, ну, і аспекти, які помінялись, і що важливо. Але тут я вам даю на цьому слайді просто розмежування те, що є Державна фармакопея України або інша фармакопея, якою ви послуговуєтесь, якщо ви реєструєте у інших країнах, так? Чи це на основі європейської фармакопеї, чи це на основі фармакопеї США, тощо. І там є базові показники, так звані показники якості до стерильних лікарських засобів. А також, якщо подивимось ми на фармакопею, то фармакопея, ми не повинні забувати, що фармакопея регламентує методи виробництва. І методи виробництва також мають бути гармонізовано, наш підхід гармонізований з тим, що написано в фармакопеї. А саме, наприклад, депірогенізація контейнерів для парентеральних лікарських засобів. Дуже довго було таке, що в додатку 1 усі експерти, відомі, невідомі, читали цей додаток 1 і казали, а де ж написано про депірогенізацію контейнерів для парентеральних лікарських засобів? Не написано, що потрібно депірогенізувати. От в ДФУ це було. Хоча по логіці зрозуміло, що депірогенізація повинна бути. Питання, яка вона? Тому що якщо подивитись на депірогенізацію сухим жаром, звичайно, вона ефективна, вона доказова, але депірогенізація може бути і елементами різних технологій. Перше, наприклад, фізичне очищення детальне поверхні, дуже ретельне, плюс промивання високочистою водою для ін'єкцій, наприклад, там детальне механічне зчищення, це також елементи депірогенізації поверхні. І теж, по суті, якщо дивитись, то депірогенізація чистою водою для ін'єкцій, наприклад, те, що робиться для омивання пробочок, які виробник готовий для стерильних лікарських засобів, це також елемент депірогенізації. Сухожарової депірогенізації пробок немає у виробника. Депірогенізація проходить іншими способами. Тобто ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку наші контейнери мають бути депірогенізовані. А також критерії стерилізації, стерилізуючої фільтрації, вимоги, власне, до того, що ефективність стерилізуючої фільтрації, число Фур'є, F0, там, да, яке вона має мати значення тощо, певні вимоги до контейнерів. Це все елементи Державної фармакопеї України. Окремо поговоримо про частки. Тобто, коли ми говоримо про частки, тут потрібно чітко розділяти, що таке частки, про які частки ми говоримо. Є частки, які у продукті тестуються, так?
Так звані частки невидимого діапазону. Там дві різні шкали. Це є фармакопейне тестування. Є частки видимого діапазону. Цей діапазон чітко видимий, не зазначений, який він є. Так, рахується, є різні якби дані. Да, хтось каже, що 50 мікрометрів людина вже може побачити, там, чи, ну, не людина, прошу вибачення, наприклад, людське волосся, да, має там товщину певну, там це вже видимий спектр тощо. Тобто це видимий діапазон, він дуже має величезний спектр. Це може бути вплоть до того, що це шматочок скла у всередині в контейнері, який попав туди випадково. І це може бути дуже маленька частинка ворсу від фільтру, чи від мембрани фільтру, чи якась частинка, мікрочастинка ущільнення мембрани тощо. Це все те, що може попасти в продукт, і вони є різної природи, ці частки, і ми маємо про це розуміти, що вони є різної природи, бо особливо акцент робиться на тому, що виробник має мати бібліотеку дефектів таких часток, а це означає, що ми маємо мати розуміння природи кожен раз цього дефекту, звідки ця частка береться. Щось береться, як я вже сказав, із мембрани, щось береться із металу, із металічного трубопроводу, щось береться із мембрани фільтру, щось береться із корпусу фільтру, можливо, пластику, щось береться із шлангів, які потенційно, да, можуть бути. Тобто багато різних механічних часток, які, ну, та ж сама пробка, да, вже в результаті ми маємо цілісну систему, закрили вже контейнер, і пробочка може також виділяти потім частинки, і ми також маємо розуміти, що це є природа, це виділення самої пробки, так, то що чи виділення.